У попередній серії хлопці скористались порталом до своїх друзів в Антошку, щоб дістати потрібний предмет, і це спричинило фізичний контробмін предметів, якому посприяв професор Електро. Звичайний урок магії. Дивіться, ось як це робиться. Бачите, все просто. Ось так. І не забувайте все записувати. О, перерва. Нарешті обідня перерва. Магія – це, звичайно, класно, але поїсти теж треба. Що трапилось? Мій ланчбокс зник. Він же був тут. Як це могло трапитись? В мене є ідея. Ходімо до хлопців, вони нам допоможуть. В нього вже другий предмет? Поки перерва, можна і попрактикуватись. Що трапилось? Нічого не розумію. Ми були у їдальні, хотіли поїсти, але її ланчбокс просто зник. Я не брав. Це не я. Це може обернутися катастрофою. Що будемо робити? Навіть не знаю. Ми нічого не встигнемо зробити. До початку уроку залишилось десять хвилин. Давай придумай щось. Діти, нам потрібна ваша допомога. Виберіть один з двох малюнків. Під номером один – крихти печива, а під другим – їдальня, де зник ланчбокс. Так швидко? Вибрали перший? Ну, давайте спробуємо піти цим шляхом. Дивіться, що я знайшов. Це що, крихти від печива? Ходімо по сліду, дізнаємось, куди вони нас приведуть.